Триває 1129-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1860 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 28 березня окупаційні війська Росії втратили 910 750 військових, 10 455 танків, 21 762 бойові броньовані машини, 25 387 артилерійських систем, 1344 реактивних систем вогню, 1119 засобів ППО, 370 літаків, 335 гелікоптерів, 31 070 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 3121 крилату ракету, 28 кораблів, 42 280 одиниць автомобільної техніки та 3787 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.